Якщо ви збираєтесь на карнавал або готуєтесь до Хеллоуіну, або просто хочете пограти в рольові ігри, ці неймовірні маски для вашої гарної вечірки.
Давай одягнемо і поговоримо про Art of Sex.
А тепер по справі.
Це український бренд, і це е, вони роблять і шкіряні, і з е, шкірзамінника, з екоматеріалів. Це можуть бути е, металеві чи якісь інші прикраси, які можуть урізноманітнити образ і допомогти додати в нього якусь е, ізюмінку. Родзинку, да? Родзинку.
Родзинко.
От. Е, мені дуже ці маски до- подобаються, бо справді, ну, звісно, на дитяче свято я, може б, звісно, і не одягала, але глобально вони класні, вони добре е, тримаються, вони добре зроблені, вони дуже недорогі.
Тримається добре. Єдине, що я, я зараз не добре тримаюсь, бо я не впевнено себе почуваю в цих фішках. Ви ще бачите, вушко вщухло.
Давай поміняємося.
В цьому е, образі мені вже набагато краще. Мяу. Мяу. Якщо ви хочете надалі загравати до своєї кішечки, ви можете придбати таку маску, і вона одразу зрозуміє, чому ваш хвіст стоїть трубою. Що?
Нічого додати.